Так, доброго дня, шановні п'ятикласники. Роблю для вас запис урока на тему п'ять. А саме сьогодні ми розглянемо теплові явища, поговоримо про тепловий рух і вимірювання температури. Прошу звернути увагу на нашого містера Сніговичка. Як ви бачите, температура піднялась і він у нас розплавився, розтікся. А правильно буде сказати, сніг, з якого він зроблений, перейшов у рідкий стан. І так, що ж таке тепло? У нас є суб'єктивні визначення тепла і об'єктивні. От. Об'єктивне визначення тепла – це визначення теплової енергії тіла. Першою людиною, яка науково обґрунтувала, чим же насправді є тепло і як правильно розглядати ці явища, у нас був американський інженер Бенджамін Томпсон. Він працював над удосконаленням гармат, і саме він помітив, що якщо просверлити невеликий отвір у гарматі, то в процесі того, як цей отвір сверлиться, сверло починає нагріватися. От і він припустив, що в даному випадку теплота утворилася за рахунок сили тертя. І справді, якщо ми потремо долоні, вони дійсно стануть тепліші. Або якщо ми потремо один об'єкт об інший, то ми можемо помітити, як він нагрівається. Що ж таке теплові явища? Тепло – це не більше, ніж звичайна фізика. Причому це молекулярна фізика, тому що тепло пов'язане якраз із молекулами. Теплові явища включають в себе такі явища, як передача тепла від сонця, випромінювання тепла під час горіння, танення снігу, танення льодовиків, випаровування води і навіть е, розлив металу. Коли метал переходить у рідкий стан, це теж теплове явище. То зміна агрегатного стану – це теплове явище. От. Результатом певних теплових процесів є робота теплових двигунів, в тому числі і двигунів внутрішнього згорання. Це обґрунтування роботи холодильників, це кондиціонери як винахід, це поява і використання систем опалення і утеплення будинків тощо. Тобто це все стало можливим тільки завдяки вивченню теплових явищ. А що ж говорити про найпростіші теплові явища, то це такі явища, як нагрівання, охолодження, утворення пари, конденсація цієї пари, плавлення предметів, кристалізація, тобто перехід із рідкого в Твердий стан, наприклад, кристалізація води – це синонім фрази замерзання води, тобто перехід води із рідкого в твердий стан, тобто утворення льоду. Такий процес, як сублімація, переход твердої речовини у газоподібний вигляд, минаючи рідкий агрегатний стан. Це такі процеси, як горіння, це такі процеси, як теплопровідність, це такі процеси, як конвекція, променевий обмін тощо. Що ж є температура? Ми вже сказали, що температура – це міра теплової енергії тіла. Такий, до речі, цікавий факт. Людина відчуває сильне тепло і сильний холод однаково. Чому? Тому що одні рецептори специфічно ем, створені для того, щоб розпізнавати холод, так називаємо тільця Руфіні, вибачаюсь, колби Краузена сприймають холод. Вони сприймають холод, але якщо холод надто сильний, то він відчувається як пекучий холод. Те саме працює з теплом. Тільця Руфіні сприймають тільки тепло. І якщо тепло надто інтенсивне, то вони сприймаються як гострий пекучий біль. Тому що, що перший, що другий рецептор відносяться до так називаємих больових рецепторів. Як же в нас відбувається теплообмін? Теплообмін – це незворотній процес, який присутній у природі. В результаті теплообміну теплова енергія тіла передається від тіла, що має більшу енергію, до тіла, що має меншу теплову енергію. Простими словами, тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого тіла, але не навпаки. Існує кілька видів теплообміну. Це теплопровідність, це конвекція і променевий теплообмін. От. Теплопровідність – це пряма передача теплової енергії між тілом і тілом. Для цього потрібен фізичний контакт між цими двома тілами. Тобто, коли два тіла дотикаються одне до одного, енергія передається від менш нагрітого тіла до більш нагрітого тіла. Тобто молекули більш нагрітого тіла, які мали енергію, вони починають стукати молекули менш нагрітого тіла, там, де молекули майже не мають такої енергії, і, відповідно, вони починають розхитувати молекули менш холодного тіла і передавати, таким чином передавати йому своє тепло. Рухаємося далі.
Це в нас конвекція. Що таке конвекція? Це такий спосіб теплообміну, при якому є переносчик. Тобто тепло переноситься за допомогою рідини або газу, ну, але при цьому ми не говоримо про перенос самої рідини або газу. Як правило, рідина рухається в межах якоїсь труби. Ну, приклад такого теплообміну – це буде перенесення тепла від котельні до нашого будинку за допомогою води. Далі вода нагріває батарею і батарея нагріває повітря. А от момент, коли батарея гріє повітря, це вже буде теплообмін між батареєю і повітрям. Ну, а процес нагрівання батареї, точніше перенесення тепла від станції утворення тепла, тобто від котельні до самої батареї, до самого радіатора, це буде якраз конвекція. Також конвекція може бути з газами, тобто потік газів може переносити тепло. Променевий теплообмін. Що ж таке променевий теплообмін? Променевий теплообмін – це такий вид теплообміну, коли енергія передається у вигляді світлової хвилі. Так, наприклад, тепло від сонця передається на землю. Сонце передає тепло у вигляді своїх інфрачервоних променів. Як правило, як правило, сектор теплового випромінювання, точніше, вибачаю, спектр, це червоний і ультрачервоний колір. На даному малюночку використовується тепловізор для того, щоб подивитися на будинок. Цей тепловізор слеш термометр подивився на будинок і створив його тепловий імідж. Чим більше гаряче тіло, тим ем, такий червоніший відтінок воно буде мати. Трохи менш нагріті частини будуть жовтими і мало нагріті частини будуть зеленими. Підсумуємо. Тепло. Це теплова енергія, яка характеризується частотою сили руху частинок речовини. Теплові явища. Це явища, які показані, які пов'язані зі зміною агрегатного стану речовини при досягненні певної температури. Далі, існує кілька метричних систем для виміру температури. Традиційно ми користуємося градусами Кельвіна або градусами Цельсія. Але існують інші способи вимірювання температури. Наприклад, градуси по Фаренгейту. Ми Фаренгейтом не користуємося, але деякі європейські країни і наш партнер Сполучені Штати Америки користуються системою Фаренгейту. І температура передається тільки від більш нагрітого тіла менш нагрітому тілу.
Тепер давайте відповімо на таке питання, чому ж стукають колеса поїзду? Яка причина цього явища? Що у нас є на досліді? У нас є штатив із ниткою, на якій закріплена кулька, певна металічна кулька. Далі ми можемо бачити, як металічна кулька нагрівається за допомогою спиртівки. І ми бачимо, що коли вона нагрілася, вона вже не пролазить в кільце. Добрий ранок. Тут варто зауважити, що кільце в нас одне й те саме. Тобто ми його не змінювали. Це один із найпростіших дослідів, який ілюструє теплове розширення тіла. І так, це у нас кінець першого уроку. Даю вам другий урок. Чому даю другий урок? Тому що по плану в нас має бути п'ять уроків, але першого вересня ми не вчилися. першого вересня урок по розкладу був, я вам його записав, але я вам нічого не розказував. Тому я не буду оцінювати вашу домашню роботу за той урок, який я не розказував. Відповідно, я вам зараз даю другий урок, логічне продовження цієї теми, і тоді на наступний тиждень у вас, відповідно, буде дві роботи, які треба буде виконати. За цей урок, що в нас був сьогодні, і я вам наперед розказую матеріали уроку, які в нас будуть у п'ятницю. От. Тобто я в п'ятницю ще раз повторю матеріал іншого уроку, а домашню ви вже зробите самі. Аж на наступний тиждень. Зараз, секунду, тут треба повернутися до початку цієї презентації. І так, тема другого уроку звучить як теплопровідність і пароутворення. Одразу перепрошую, пароутворення ще не дописане, але до п'ятниці воно буде готове. От. Розглянемо два приклади. Перший приклад – це у нас теплопровідність передачі тепла від батарейки котику. І, відповідно, це буде передача тепла через теплове випромінювання від сонця. До речі, можете зробити вдома маленький експеримент, взяти коробочку з-під піци, пофарбувати її в чорний колір, взяти якусь термосумку, опустити це все в термосумку і зверху, ну, поставити вашу піцу, поставити її на підвіконня, щоб на неї падало сонце. Можна ще над самою піцею поставити люстерко, яке буде сонце ще додатковіше відбивати в піцу, а саму коробочку всередині пофарбувати в чорний колір. От. І зверху заклеїти рукавом для запікання. Прозорим таким рукавом, прозорою плівкою. І побачите, як у вас піца нагріється від сонця без використання електроенергії.
Знов таки, тут іде повторення теплового розширення, де це має значення. І так, теплове розширення треба враховувати, коли ми прокладаємо ЛЕП, лінії електропередач, тому що дроти будуть влітку нагріватися і провисати. Вони будуть збільшувати, збільшуватись, розширюватися, відповідно, будуть провисати. Також цей момент треба враховувати в прокладанні рейок. Якщо його не врахувати, з рейками станеться ось така біда, яка показана на малюнку. Чому? Тому що хтось не врахував теплове розширення рейок і не залишив, відповідно, такі як паси, тобто порожнє місце між окремими рейками. А воно тут мало би бути. Якби це зробили правильно, то при розширенні рейки вони б розширювалися рівно наскільки, щоб закривало ці маленькі проміжки між рейками. І там, може б і був, була б така маленька щілина, але вона була б достатньо малою, щоб колесо могло б по ній проїхати. І в той же час вона б лишала простір цим рейкам для розширення. От, якщо вони б сильно розширилися, вони б мали повністю закривати цю щілину. Також ви можете бачити, що при нагріванні збільшується об'єм води. Картинка у нас така маленька ілюстративна, тут показана температура і як вода розширюється. Завдяки оцим розширенням в нас відбувається поява течії і відбувається поява вітру. Як це працює? Повітря нагрівається від поверхні землі, тому що земна поверхня суходолу прогрівається швидше, ніж прогрівається вода, бо вода має більшу теплоємність, тобто вода може накопичити в собі більше тепла. Відповідно, від землі починає грітися повітря. Це повітря піднімається вгору, тому що воно розширюється, воно розштовхує повітря навколо себе, піднімається вгору. От. І, відповідно, воно починає рухатися. В той же час, якщо ми прослідковуємо цю картиночку, ми бачимо, що холодне повітря, яке знаходилось над поверхнею моря, воно починає заміщувати тепле повітря, яке піднялося вгору. І таким чином відбуваються колові потоки. Ну, тут коло маленьке, але по факту так утворюється бриз. Наступний слайд. Дослід, який ви можете провести вдома. Ми можемо взяти шматочок паперу, зафіксувати його на певній відстані від джерела вогню згори, або, наприклад, на певній відстані, ну, від електроплитки. Щоб було безпечніше, бажано використовувати електронагрівні прилади. І ми побачимо, що потоки теплого повітря вони будуть розгойдувати. Тобто цей шматочок папірця почне коливатися. Його буде рухати тепле повітря, яке піднімається. Інший приклад – це політ, відповідно, кулі, яка, як ви бачите, відкрита.
Тобто тут не знаходиться гелію, тут не знаходиться водню. А сама куля розширюється за рахунок того, що тепле повітря, що повітря гріється, розширюється, воно розширює кулю. І таким чином воно ще її піднімає. А на цьому малюночку ви можете бачити, що різні матеріали по-різному проводять тепло. Тобто маленький шматочок цього пінопласту має таку ж теплоізоляцію, як майже два метри бетону. Тобто ми можемо зробити висновок, що пінопласт проводить тепло гірше, ніж це робить бетон. Далі, на другій картинці ми бачимо, що частини тіла собаки по-різному проводять тепло. І також класичний приклад, що ручки приладів в нас виготовляють або з дерева, або з пластмас, які не проводять тепло. Різні матеріали, крім того, можуть його проводити по-різному, як я вже сказав. Рідини проводять, загальне таке правило, що рідини проводять тепло гірше, ніж тверді тіла. Ну, завжди є виключення. І, відповідно, повітря проводить тепло ще гірше, ніж це робить вода. Тому деякі предмети, які, ідеї, наприклад, та ж сама шерсть або дерево, в них є місце з повітрям, вони самі по собі погано проводять тепло, плюс в них ще є повітря, яке грає роль додаткової теплоізоляції. З цієї самої причини роблять подвійні вікна, щоб між першим склом і другим склом знаходився прошарок повітря, який буде грати роль теплоізоляції. Те саме відбувається з льодом. Коли вода розширюється, перетворюється на кристали, між кристаликами цієї води лишається місце для повітря. І, відповідно, це повітря буде грати роль теплоізоляції. Тому, насправді, будинки з льоду доволі теплі. На даному малюнку ви бачите хутро тваринки і як утеплюють горище. Що варто відмітити? Людина може вижити в холодній воді близько трьох хвилин. Запасу тепла організму людини вистачає в середньому на три хвилини. Якщо людина за три хвилини встигає вибрати з льодової води і починає зігріватися, як правило, це не наносить важкої шкоди здоров'ю. Також людина може протриматись приблизно три години на холодному повітрі, тобто взимку без спеціального одягу. Це пов'язано з чим? З тим, що вода забирає тепло набагато швидше, ніж це робить повітря. Тому що теплопровідність води більше, ніж теплопровідність повітря. Також ми постійно втрачаємо тепло через теплове випромінювання. Але за допомогою спеціальних матеріалів це теплове випромінювання можна назад відбити в саме тіло. Наприклад, за допомогою термоковдр, які, до речі, використовують на супутниках, щоб вони не перегрівалися.
Ну, от. Або навпаки, щоб деякі їхні модулі, коли супутник виходить із прямого сонця, не переохолоджувалися. Як правило, ці матеріали працюють із інфрачервоним випромінюванням, яке є основним переносчиком тепла. Далі можете бачити порівняння матеріалів. І приклад того, що нам треба економити. В частності, якщо котельня в нас нагріває кілька будинків, то ізолюючи будинок, ми не втрачаємо тепло. Відповідно, нам потрібно менше тепла, відповідно, котельні потрібно менше палива. Бо не треба скільки води постійно нагрівати і робити високий тиск, великий тиск, щоб зігрівати наші будинки, бо ми втрачаємо тепло повільніше. Хоча більшість котелень це ніколи не зупиняло, вони все одно продовжували топити максимально. Ну, а на цьому урок завершено. Дякую за увагу і ще почуємось.